Друзі кохані, мир вам, любов і благодать Господа нашого Ісуса Христа. Знаєте, це відео хотів би записати через таку делікатність і повагу Бога до тебе. А саме до тебе. Знаєте, колись я почув на проповіді одного священника, що Бог має культ людини. Що він настільки має культ людини, що він без дозволу людини не заходить на її територію. Він заходить, приходить тільки тоді, коли ми на це дозволяємо. А так він просто стукає і чекає, доки ти відчиниш. Уявляєте? Всемогутній Господь, безмежна влада, безмежна сила, Творець всього живого, тихенько стоїть перед дверями твого серця і робить стук, стук, стук. І не просто робить, з любов'ю стукає, з любов'ю чекає, неустанно чекає, доки ти йому відкриєш. І він не наглий, він не заходить, хоча може. Він стукає. До чого я веду? Я веду до того, Бог настільки нас любить, що просить дозволу. Дозволу просить, щоб нас змінити. Щоб змінити моє серце. І щоб ви розуміли, я це вам говорю не просто так десь, знаєте, вичитані якісь слова. Я це пережив насправді. Я коли попався до Господа, якби до цього священника, який мені відкривав Бога, та на мені було купа гріхів, мною володіли гроші, влада, наркотики, алкоголізм, секс і всякі такі моменти. Та. І знаєте, у мене був такий момент, коли я Богу просто якби казав, чому? Чому? Як ти міг змінювати, перемінювати моє серце? Ну, чому, ну як? Як це все сталося? І до мене прийшло розуміння. Переміна мого серця, друзі, сталася тільки тоді, коли я йому дозволив це зробити. Коли я почав на нього уповати. Коли я... Та, психологія – це добре. Добре працювати над собою, знати себе – це дуже добре. Але жодна психологічна книжка не говорить такі слова: «Пізнаєш правду, і правда визволить тебе». Або «Пізнаєш істину, і істина визволить тебе».
Все залежить від того, який ти переклад читаєш. Та? Психологія нас вчить побачити проблему, відкрити проблему, але сама суто психологія, вона не звільняє від проблеми. Вона може пристосувати тебе, щоб проблема тебе не нервувала там, ну, але вона нікуди не дівається, якби я це перевіряв. Проблема дівається тільки тоді, коли ми пізнаємо істину, і тоді Господь робить те, що зробив 2000 років тому. Він забирає проблему і прибиває її разом з собою на хрест. І коли ти це усвідомлюєш, що тільки Господь може тобі допомогти, тоді наркоман стає тверезим, алкоголік стає тверезим. Тільки коли ми йдемо за Господом, наше життя стає тверезим. У нас починається порядок. Тільки тоді, коли ми його впускаємо в своє серце, він делікатно стукає, і він не вривається, і він делікатно стукає, потім делікатно заходить, і він не примушує тебе щось робити. Він не примушує, але він заохочує тебе. Він оселяється в твоєму серці, називає тебе домом. Ти мій дім, каже Слово Боже. І він живе в тобі. І тоді ти починаєш змінюватись. Ти не просто починаєш змінюватись, починається змінюватись все навколо тебе. Починає змінюватись все навколо тебе. І люди починають думати, що ти здурів, що ти фанатик, що ти ще щось, ще щось. А ти просто любиш. Ти просто живеш Христом. І ти живеш як Христос. І потім ти помиляєшся, але коли Він є тут, Він тебе знову піднімає. Коли Він уже увійшов в твоє життя, Він тебе знову піднімає. І Він тебе знову оновлює. І Він тебе перевиховує постійно. Шлях до досконалості тяжкий, дорога терниста. Але любов понад усе. Господь понад усе. І Він делікатний Господь, який хоче твого дозволу, щоб увійти в твоє серце. Прийми його, відкрий йому. А якщо ти вже це зробив, дозволь йому діяти в твоїх фінансах, в твоїй сім'ї, в твоїх дітях, в твоїй громаді, в твоїй спільноті, в твоїй машині. Зрозумій ці слова: все моє твоє. Як і моє його, так і його моє. Люби просто, просто люби, дій.